Всім привіт! Сьогодні понеділок, тринадцяте число. Все дуже погано. Тому, да. Ну, ти б не сказав, що погано, да? У тебе все нормально. Життя вдалося. Треба терміново йти на город і щось робити в сад, тому що буде вже мінусова температура вночі. І хотілося б щось накрити не тому, що рослинам буде погано, а тому, що погано буде нам, бо руки мерзнуть, коли холодно. І тому хотілося б поки ще плюсові температури, не дуже великі, а якраз маленькі, піти і вже почати прикривати свої рослини. Хоч би першим шаром. А саме перший шар я маю на увазі зробити каркас. Це я називаю першим шаром. Але оскільки є якісь домашні справи, наприклад, у когось щось кипить на плиті або смажиться якась котлета, да? Про яку, якщо вийдеш в сад, ти забудеш намертво, і вона присмажиться так, що не відірвеш, то я саме в такий, в таку перерву вирішила пересадити антуріум, щоб не відходити далеко від кухні. І познімати, як саме вони в мене ростуть. Вони всі ростуть у мене однаково, а цей так і лежить. Всі ростуть однаково, і зараз я покажу. Вони ростуть в горщику, кожен з них, який має великі дірочки знизу, який починав рости на оцих тряпочках. Такий у нас полив, да? Тряпочки ці тягнуть воду з такої баночки, яка стоїть з водою під корінням. І коріння поступово вилазить, коли йому вже там тісно, і тягнеться до води. І от саме от заради цього моменту, щоб показати це коріння, як воно вилазить у антуріумів з баночки, і їм це дуже подобається, такі речі робити, я й почала знімати відео, оскільки я цей антуріум планую пересадити в більший горщик. Ну, може, ти якось уже зберешся до кубки? Ні. Отже, у мене такий горщик, який називається весільний горщик, називався в Україні весільний горщик, і про його весільність, його готовність до свята вказує ось саме ця штучка.
Металева проволока. Тому що якщо горщик репається, я вже про це казала, треба, щоб страва зберіглася якимось чином, щоб годувати всіх, хто прийде в гості. Для антуріума я на дно поставила цей горщик, оскільки у нього дірочка вже під іншу рослину була запланована, мені треба, щоб стояла якась ємність з рідиною, з водою, куди буде протягати свої, своє коріння наш антуріум. Антуріум у мене буде рости от такому непрезентабельному горщику, в якому я не змогла зробити дірочки, і мені прийшов, бо він порепався весь на дні, він дуже такий цупкий, то я йому на дно ну, щось приладила таке, ну це не, це не суттєво. Ви знайдете гарний горщик, якщо вам це треба буде, але суть в тому, що треба мати великі дірочки. І в ці дірочки я пропускаю отаку ганчірочку, а ганчірочка, як ви знаєте, найкраща ганчірочка виходить з жіночих колготок, панчохів. Ось вони не гниють, нічого з ними не трапляється, і вони гарно тягнуть воду. До речі, річ настільки універсальна, я ними і прив'язую свої катлеї, які падають, чи щось з ними робиться. Ось вони прив'язуються саме такими ганчірочками, тому що воно не давить на рослину і розтягується, і класно тримає. Отже, землю я попередньо намішала. Тут у мене, ви бачите, з-під сосни трошки землі, тут трошки торфу нейтрального, тут доломіт. Ой, ну да, трошечки доломіту я сипанула чайну ложечку, щоб не така кисла земля була. Просто під руку попався. Потім зверху насипана кориця, ось вона лежить, бо її дуже люблять ароїдні, від них не так гниє коріння. А оце жовте, це я випадково корицю переплутала з куркумою. Її не треба, звісно ж, сюди класти, але я вже насипала. Далі діатоміт, як я люблю, далі щось від інсектів, якийсь сипучий інсектицид, а цей так і лежить, йому гарно. Що ще я туди поклала? Ну, якісь камінчики, якусь лаву. У мене така вона дрібненька, ця лава лежала з фільтра риб'ячого. Якщо є кісткове борошно, можна його туди покласти, але я не ложила, тому що не було. Ну і все. Головне, щоб Був легкий ваш ґрунт, зовсім легкий, щоб оце товсте коріння антуріума могло скрізь нього легко легко пройти і дістатися води під горщиком. Ну, це, власно кажучи, і все, що я хотіла розказати. Просто я знаю, що я пересаджу антуріум, і потім я вже не змогу довгий час показати, як у нього вилазить це коріння. А воно вилазить дуже красиво. Настільки красиво, що у одного, одного із антуріумів я навіть підставила скляну вазу, яка у мене бовталася по дому. Не могла знайти собі, дати їй раду я. І е, оці корінчики крізь неї, крізь скло можна побачити. А там на дні вода. Але поки я пересаджувала, я, звісно ж річ, всі його корінчики пообламувала. Ну, я думаю, що вони наростуть. Їм там волого і дихати можна, саме те, що любить антуріум. На цьому все, мабуть. Як я буду вирізати коріння з попереднього горщика, я показувати не буду. У мене для цього такі каральні інструменти є. Сподіваюся, що я не порушу цілісність коріння. Покажу вам ще красу. І все. Всім пока-пока. Здорових вам квітів!